Всім привіт! Мене звати Мариша, і сьогодні я хочу показати огляд на продукти, які нам дали у Франції, мені з дитиною чотирьох років на два тижні. Почну я з консерв. Так, шампіньйони баночка. Ось такі равіолі. Ось така риба. Гостра горчиця. І, мабуть, це все. Ось такий йогурт з карамеллю. Ось така свинина. Це як рулет, мабуть, мені здається. Ну, вони сказали, що це просто свинина. Таких дали дві штуки. Пачка молока. Це якась пюрешка, навіть не написано. Я дивилась там ящик, який був, мабуть, це як оця дитяча пюрешка, їх таких дві штучки дали. Банани. Поки ми їхали, Катрін вже моя з'їла один. Отакі печеньки. Так, кілограм борошна, дві шоколадки, шістсот грам риби, філе ось такої замороженої, сирочки плавлені і трохи ще фруктів. Це одне яблуко, ківі і чотири мандаринки. Подивимось овочі, які нам дали. З овочей ось стільки моркви дали, цибульки, картопельки і качанчик капусти. Ось така допомога нам з доцею. Отримуємо ми раз на два тижні, але кожен раз вона різна, ця допомога. Ми вдячні за те, що ми маємо. Якщо вам було цікаво, ставте лайк. Дякую.